Сьогодні в нас чергова нагода зібратися разом, і це приємна дуже нагода. Гімназисти взагалі люблять дарувати сюрпризи. Рік щойно почався, а ми вже зібрались для нагородження. І сьогодні кого ми бачимо? Ми бачимо кращих спортсменів нашого навчального закладу. Спорт, ви знаєте, це сила, спорт – це спритність, спорт – це вміння працювати, жити в соціумі, будувати стосунки в команді. Бо спорт любить найсильніших, найсміливіших і не тільки тілом, а й духом. В здоровому тілі здоровий дух. Тому я знаю, що всі, хто сьогодні буде нагороджений, матимуть майбутнє. Уже тому, що вони не впадатимуть в депресії, вже тому, що вони розвиватимуть завжди самі себе, бо вони самоорганізовані люди. Вже тому, що вони вміють долати перешкоди, вони вміють терпіти поразки, вони вміють гідно отримувати перемогу, не принижуючи тих людей, які залишились на другому, третьому і далі після них. Тому я вами пишаюся і хочу, щоб ви знали в обличчя героїв, які розпочали рік навчальний, і я знаю, що це ще не кінець. Це тільки початок наших звершень і наших досягнень.
Завоювала третє місце з нелегкого змагання з бігу на 1000 метрів. На 1000 метрів. Це для дівчат важкий вид спорту. Молодець. Передали нам з міського відділу грамоту. І нещодавно закінчили змагання з настільного тенісу. Наші тенісисти в команді були другі. Трошки не повезло, старалися, але я думаю, що будуть продовжувати свої спортивні досягнення. І вам це знадобиться, особливо випускникам, у вищих навчальних закладах. У нас є діти, які в вищих навчальних закладах виборювали навіть за це путівки у Карпати. Леся Карпенко їздила, і вона в університеті завідувала спортивними гуртками і займалася спортом. Значить, по тенісу у нас друге місце на першому столі, на третьому столі серед дівчаток вперше приймала участь Булик Валерія, учениця 7 класу. Відрив невеликий в рішаючій партії тільки. Молодець. Молодець.
Перша тебе буде на той рік.
На першому столі в жорстокій боротьбі друге місце Петленко Едуард. Він уже не вперше захищає.
Я знаю, що в тебе був дуже сильний суперник. Тонкі сили у вас були рівні, але фортуна інколи повертається прямо, інколи бочком. Ну, цей раз бочком, але це не останній твій.
Перше місце на другому столі Яковлів Євген. Вітаємо.
От у тебе фортуна прямо лице.
Тобі пощастило, що ти я тебе вітаю. І ти ж захищаєш нашу.
Також важка боротьба була, але Женя був кращим. І у нас традиційні змагання Кубок Маслоробного комбінату, де спонсор, депутат обласної ради Кулініч, нам завжди організовує ці змагання. І ми, хоч і менше в нас там дітей займаються футболом, більше баскетболом, але в цьому році перемога була дійсно 15 забитих, 0 пропущених. Такого ще в нас не було в нашій історії. 5-0 шоста школа, п'ята школа, 8-0 і 2-0 у фіналі професіоналів з третьої школи виграли.
Це не перемога, це фурор.
Називаю, це фурор, називаю прізвище Бакум Едуард. Виходиш і отут шикуєшся. Кожному на пам'ять фотографія з підписом.
Ось такі.
Получай. Купенко Артем. Давайте, футболісти, швиденько. Вставайте сюди разом. Вовкодав Євген.
Євген, тобі вітаю.
Хоч і в запасі, хоч і чекали. Вірста Олексій. Кращим був. Ярошенко Андрій. Кращим був. Вітайте оплесками. Тараненко Владислав. Рвався в боротьбу.
Я бачила записи вашої гри.
Стецюк Владислав. На наступний рік уже будете основа. Отабаєв Музафар. Литвиненко Максим. Отут, ви шикуєтесь, отут. Остроглазов Максим. На цій стороні можете ставати. Максим Остроглазов, сюди, на цю сторону ставайте. Загоровський Вова. Знаєте його? Кращий захисник. Не дав забити наші ворота. Яковлів Женя. Бульда Сережа. Нема Бульди Сережа. Пугач Саша. Цементував нашу оборону, молодець. Бараян Вачик. Два голи в фіналі третій школі забив. Кращий нападаючий. Мартовський Богдан, кращий полузахисник.
Читали, читали, що краще, краще.
Ну і самим сухим воротарем на сьогоднішній день є Шемет Максим. Самим сухим. Не пропустив жодного м'яча. Керував захистом, молодець. І Журба Ігор, капітан нашої команди, який
Капітану треба взагалі танцювати. Де ваші ці?
Канівський район головою забив м'яч. Вони переможці у п'ятому, у шостому, у сьомому класі і в 11, в 10-му були серед переможців, і в 11 класі. Оце так ми займаємося футболом.
Собі студентів, знаєте, за якими параметрами? Чи є в них ось такі досягнення? Я вам серйозно кажу. Беруть тенісистів, беруть баскетболістів, беруть, дають гранти футболістів, дають їм гранти на навчання тільки тому, що вони вже довели свою спроможність, міць, терпіння і витривалість у спорті. І люди отримують освіту і за кордоном тільки завдяки спортивним досягненням. Тому всім я вам бажаю спробувати своїх сил в усіх галузях. Не зупиняйтесь тільки на спорті. Хай вам щастить, хай вам здоровиться. Батькам вітання від нас усіх, а нашим вчителям фізкультури, які працюють з вами з року в рік, велика-велика подяка. Володимир Борисович.
Підготував добре до цих змагань. Ну, і фізично, і якби і психологічно він нам допоміг налаштуватись на всі ігри. Ну, також хочу подякувати директору за привітання. Ну, і нам легко було якби грати, тільки в фіналі чуть-чуть прийшлось постаратися.
Ну, я, Ігор, хоч і не я була б на грі, я була просто дуже далеко. Але ви думаєте, я виходила на сайт кожен день і все дивилась, статистику ваших сухих перемог я бачила. Так що я з вами була подумки. Спасибі вам, молодці.
Ну, від випускників ми вам дякуємо всім.
О, да.